Стрижки.
Hello.
Вітаю.
Доброго ранку.
We're from the Westminster Society,
Ми з Вестмінстерського товариства.
Так, з товариства.
and we wondered if we could come in and talk to you about our aims and the possibility of you joining us.
Нам цікаво, чи ми могли б зайти всередину і поговорити про наші цілі і можливість вашого вступу в наші лави.
Well,
Ну,
Well, thanks ever so much.
Дякую.
Дуже дякую.
Thank you. I say, what a lovely front room.
Дякую. Яка красива вітальня.
Дуже красива кімната.
Lovely front room.
Так, дуже красива кімната.
Так, дуже красива.
My name is Mr.
До речі, мене звати містер Вілліс, а це містер Бараклоу.
Willis, by the way, and this is Mr. Barrack. Barracup is my name, yes. No relation, in case you're
Бараклов – це моє прізвище.
Якщо вам цікаво, то ми не родичі.
wondering.
sorry?
даруйте.
We're not related, in case you
Ми не родичі.
Так.
thought we were.
Якщо ви так подумали.
Thought perhaps that we were, but we're not.
Why should you be?
А чому мали бути родичами?
Well, we shouldn't be, that's what I'm saying.
Ні, саме про це я і кажу. Ми не родичі, тому і в нас різні імена.
I'm saying we shouldn't be related, and we're not, hence
Саме так.
У нас зовсім інші імена.
the totally different names.
Really why we've got completely different names.
So, what can I do for you?
Отже, чим я можу вам допомогти?
Well, as I say, we're thinking of founding a society.
А як я вже вам казав, ми збираємося заснувати товариство.
Товариство.
Ви б не хотіли до нас
Perhaps you'd like to join us.
And you may be interested in joining us, who knows?
приєднатися?
What is the society for?
Чим це товариство займається?
Це, ну,
Well,
Ну.
це одне з тих питань, які нам треба обговорити.
that's obviously one of the things we've got to look at.
Так, добряче обговорити.
Oh, well, all right then.
Гаразд, а навіщо воно взагалі?
What is the point of the society?
Повинна бути причина, інакше це безглуздо.
I mean, you've got to have a point, otherwise there's no point.
That's a good point.
Хороша думка.
Хороша думка, а найголовніше слушна.
Point well made.
Ви збираєтеся колекціонувати поштові марки?
I mean, are you going to collect postage stamps, or
Yes.
Так.
Yes, we are.
Так, збираємося.
Yes. Postage stamps, definitely, yes.
Марки, так. Так.
Чи, може, ви хочете навчитися танцювати джигу?
are you going to practice Highland dancing?
Yes.
Так.
Yes,
Так.
Марки, танці – це одні з першочергових завдань нашого товариства.
Postage stamps and Highland dancing are very high on the society's agenda.
Важливішого в нашому розпорядку і не знайдете.
But you don't know.
Але ви не знаєте.
Know what?
Know what, precisely?
Чого?
Чого не знаємо?
Ви не знаєте, чим займатимуться члени вашого товариства.
You don't know for certain what society is going to be for.
Well, we've made one or two notes,
Кілька ідей у нас є.
Made one or two notes, yes.
Одна чи дві.
but unfortunately nothing to do with the
Ну і?
Але, на жаль, вони не стосуються товариства.
society.
Вони стосуються зовсім іншого.
So, to answer your question in the spirit in which it was asked, we believe that the society should be
Одначе, я б хотів відповісти на ваше запитання у тому ж дусі, в якому воно було поставлене.
У тому ж дусі.
Ми вважаємо, що наше товариство повинно діяти в інтересах своїх членів.
run in the interests of its members. But as we don't have any members, we
Членів, так.
Та оскільки у нас ще поки що немає членів, то і немає інтересів.
don't really have any interest.
Можна сказати, що в нас зв'язані руки.
Тож допоможете нам?
Can I make a suggestion?
Можна я внесу пропозицію?
Oh, that's a good idea.
Слушна думка.
Suggestion.
Пропозиція!
Еврика, пропозиція.
По вівторках і четвергах ми можемо влаштовувати вечір пропозицій.
Tuesdays and Thursdays could be suggestion evenings.
Дещо я можу запропонувати вже зараз.
No, can I make a suggestion now? And that is that you come back when you've decided what society is going to be for.
Повертайтеся, коли визначитеся, чим ваше товариство займатиметься.
I can't stand here talking all day.
Я не можу цілий день вислуховувати пустодзвін.
Now, that is a good idea.
У мене з'явилася ідея.
A society for people who
Справжня.
Товариство людей, які ненавидять увесь день плескати язиками.
can't stand here talking all day. I mean, when you think of the people who
Увесь день і ніч.
Коли ви подумаєте про всіх тих людей, які стукають до вас у двері.
ring on your bell. That's right, Jehovah's Witnesses.
Дзвонять у ваш дзвінок.
Про свідків Єгови,
Charity collectors,
Свідків того, що трапилося з Єговою.
благодійні фонди,
estate agents, small boys wanting their
Благодійні.
ріелторів,
Так, ріелторів.
ball back.
хлопчиків, які просять віддати їхній м'яч.
Хочете стати членом нашого товариства?
Я хочу, щоб ви негайно пішли.
Чудово!
Чудово, так.
Пропонуючи нам піти, ви показуєте своє бажання приєднатися до товариства, яке ненавидить балакати весь день.
Таке товариство вас цікавить.
Я відчиню двері, і ви негайно підете.
Яка відданість нашому товариству?
Неймовірна відданість.
Ви не хочете стати нашим скарбником?
Я за вас голосуватиму.
Я зачиняю двері.
Так.
Well, that's one member of our society.
Тож тепер ми маємо одного члена.
Так, реальний член реального товариства.
Ходімо до сусідів.
До